Всім привіт, друзі! Дали ось на ремонт такий ось радіоприймач Golone модель R X сімнадцять сім L E D, як бачите. Людина його придбала в магазині, прийшла додому, вімкнула, все в неї працювало добре, потім щось бахнуло ось так. І вона мені його відповідно принесла на ремонт ось так. І ще тут е, побачив, що людина вже заздалегідь е, відкрутила всі гвинтики, тому радіоприймач цей вже є повністю розібраним ось так, і гвинтики мені вона відповідно не дала. Дала сам радіоприймач ось так. Що тут можна побачити, що ось цей світлодіод, у нього ліхтарик, як бачите, він почернівся. Отже, він згорів. Скоріше за все за того, що двісті двадцять вольт зайшло і прийшло на нього ось так. Тому що в таких радіоприймачах приміняються дуже погані блоки зарядних, а саме на баластових конденсаторах. Вони випалюють радіоприймачі як сірники ось так. Дуже легко і, і просто, і швидко. Ось такі справи. Чому їх ставлю? Тому що вони дуже де дешеві для заводу. А для споживачів вони навіть небезпечні. Так як якщо ви увімкнете сюди двісті двадцять вольт подасте, і у вас е, ось ця антенна буде під е, струмом двісті двадцять вольт, небезпечним для життя. Як, як, якщо вам пощастить, на неї приїде саме нуль. А якщо ні, то фаза. І тоді вже вас сто відсотків вдарить струмом ось так. Це дуже небезпечно. Ось такі справи. Ну що, будемо його зараз розбирати і подивимося, що тут сталося. Мені е, вже дали сам провід до нього, ось такий, як, як бачите, відповідно. І е, плюс до цього провода ще дали ось такий провід, тому що думали, що саме е, у проводі справа ось так. Але справа не в проводі. Цим хіба що проводом можна допалити радіоприймач, щоб уже на всі сто відсотків вже він не працював. Також у радіоприймача є ще вхід п'ять вольт, ось так, плюс і мінус.
Тому може бути навіть таке, що сюди ще й поставили, коли він перестав працювати від двісті двадцять, бахнув, ще могло бути таке, що подали сюди не п'ять вольт, а дванадцять вольт. І тим самим до кінця допалили радіоприймач. Ну, це все теорія ось так. А ми перейдемо до практики і подивимося, що на самому ділі тут сталося. Давайте його розберемо. Він є розібраним, тому що навіть, як бачите, гойдається плата сама ця. І розбираємо його, дивимося, що, що тут сталося. Як бачите, ось тут прогар у, у районі переходу двісті двадцять вольт в мережі. Тут є діодний міст. Також ем пе три декодер, ось ця мікросхема, еф ем радіоприймач, ось він. І також, звичайно, підсилювач на мікросхемі вісімдесят нуль два. Ось так. Ось такий радіоприймач. Зараз подивимось. Навіть покажу вам, що я його ось вмикаю. Він є увімкнутий, але нічого не відбувається взагалі. Давайте перевіримо, що тут у нас робиться на цьому вході, наприклад, п'ять вольт. Беремо мультиметр і перевіряємо. Перевіряємо ось цей стабілітрон. Що, скоріше за все, тут на п'ять вольт, а можливо навіть і три вольта. Як бачите, в короткому замиканні. Давайте перевіримо цей діодний міст. Так, діодний мі-, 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 міст в короткому на вході. На виході в нього також коротке. Давайте перевіримо його на, наскрізь. Ось так. І що ми бачимо, що він проходить. Ось, наприклад, пройшов нуль сюдою. А ось сюдою, о, тут навіть і проходить і фаза. А сюди пішла фаза і пішла палити радіодеталі. Ось так. Тепер не, не, не дивно, що вигорів ось цей світлодіод, як бачите, він почорнів аж. Ось так, тому що він був увімкнений. Це навіть видно по перемикачу ліхтариків ось так.
Відповідно, перше діло потрібно прибрати коротке замкнення і звідси і перевірити, що тут вийшло із ладу. Зараз ми перевіримо, як тут акумуляторна батарея себе почуває. Але думаю, що не, не, не дуже добре. Ну, зараз ми це перевіримо. Ні, акумуляторна батарея якось ще та й жива. два і чотири вольти це, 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 звісно, малувато, але все рівно вона таки жива залишилась. Так що зараз я думаю, потрібно відпаяти ось цей стабілітрон і спробувати потім уже його далі перевіряти по короткому замиканню. Ось так. До цього я беру відповідно паяльний фен, станцію і починаю відпаювати. Вмикаю паяльний фен, температура триста п'ятнадцять Цельсія, виставив на паяльному фені. І зараз починаю відпаювати стабілітрон. Додаю до нього флюсу, щоб легше він міг відпаятися відповідно. І беру паяльний фен і починаю відпаювати сам стабілітрон. Перевіримо, чи це його вина, що він пробитий ось так, і чи зміг він врятувати інші радіодеталі на цьому радіоприймачі. Так, ну ось, стабілітрон я зняв, він на п'ять вольт. Тут стояв ось так. Далі я вмикаю мультиметр і починаю перевіряти, чи зникло коротке замикання на цій лінії. На лінії п'ятивольтовій. І як бачимо, що воно зник, зникло, отже, ми все вірно зробили. Був пробитий стабілітрон, але це ще не все, тому що всяке може бути. Ось так, я починаю вмикати радіоприймач, але він, на жаль, не вмикається. Це може бути за те, що все-таки акумулятор сів, сівший ось так. Далі я беру паяльний фен і починаю відпаювати діодний міст пробитий наскрізь ось так.
Поліція! Ё-моё!
Відпаяв діодний міст.
Дивись, у мене поліція.
Далі піднімаю плату всю, щоб подивитися, що на цьому, на тому боці знаходиться плати. Так, ну ось що, що тут бачимо? Бачимо резистор. Тут не конденсатор стоїть, що радіохвилі шукає, а саме резистор ось так. На сто кілоомів, як бачите. Потенціометр ще на нього кажуть. Далі бачимо баластовий, баластову зарядку ось так. Далі я збираю плату назад, радіоприймач ось так. Ці перемикачі ставлю на місце ось так. Так, подаю ось на лабораторному блоку живлення п'ять вольт. Як бачите, подаю сюди на акумуляторну батарею плюс і мінус. Я її трішки підзаряджаю. Далі вмикаю. І о чудо, він працює, він вижив. Давайте перевіримо, чи е, вижив ем пе три декодер. Вмикаю флеш-карту і чекаємо. Тут за-, запис не відразу йде. О, працює! Працює і ем пе три. Чудово. Так, далі перевіримо, чи працюють ліх-, ліхтарики. Ось цей працює, а ось цей, що в ньому кристал, як бачите, чо-, чорний, не працює. Ось такі справи. Тому, щоб його до кінця довести до толку, тут потрібно зробити ось деякі ре-, речі. Це поставити Т П сорок п'ятдесят шість, щоб не напряму акумулятор був під'єднаний до плати, ось так.
щоб його захищало від перерозряду і перезаряду. Ось так. Це перше. Також Т П сорок п'ятдесят шість має функцію, що показує, коли зарядився радіоприймач. Коли світиться синім, він зарядився, коли червоним, заряджається. Ось так. Я е, думаю, його можна поставити, зняти ось цей повністю роз'єм до на двісті двадцять, на двісті двадцять вольт і поставити сюди Т П сорок п'ятдесят шість, ось так. Або залишити цей роз'єм, сюди вставити е, плату від зарядного блоку живлення п'яти вольтову, відповідно, ось так. І заряджати ним цей акумулятор. Ось так. Ну, це все хай вирішує сам власник. Як захоче, так і зроблю. Ось так. Звісно, можна е, бажано купити стабілітрона на п'ять вольт сюди поставити. Заодно купити е, світодіода на ось цей ліхтарик, якщо це потрібно, звісно, власнику, ось так. І тоді цей радіоприймач можна буде довести до толку, щоб він працював і щоб все в ньому було добре, ось так. Ось такі справи. Ну а на цьому відео закінчено ось так. Поки що першу частину я закінчую. Дякую за увагу, хто дивився.